Ми встановили ось таку класну біокліматичну перголу. Подивіться, як круто в нас це вийшло. Тут є одна особливість. Ми переважно використовуємо скляні конструкції. В даному випадку ми використали зіп-системи. Є в нас ось такий пульт, за допомогою якого ми керуємо по периметру ось такими зіп-системами. Їх у нас тут 5 штук. Ось ця конструкція в нас прибудована до вже існуючої ось цієї тераси. Тобто ця конструкція в нас вже була тут зроблена клієнтом, а ми добудували ось таку біокліматичну перголу. І по периметру встановили ось такі класні зіп-системи. Як ви бачите, вони трошки так просвічуються, вони такі прорезинені, і вони виготовлені з такої тканини по типу як москітної сітки. Пергола, чому вона називається біокліматична? Бо там є зверху рухомі ламелі, при потребі ви можете їх провернути і відкрити. Тобто цей дах можна або відкрити, ось в такому стані залишити, або закрити і зробити просто плаский дах. Я показую, як працює дах. Я натиснув кнопочку, і він закривається, і робиться просто суцільний ось такий плаский дах. Він витримує велике навантаження снігу 160 кг на 1 метр квадратний. Коротше, друзі, ось такі класні рішення ми робимо. Ми любимо експерименти, любимо цікаві складні проекти. Якщо у вас проект індивідуальний, цікавий, складний, то звертайтесь в нашу компанію.